Чи виходиш сама з дому без макіяжу?
Так, звичайно. І дуже часто.
Так? Любиш no makeup такий?
Да, я люблю, але перед тим, як вийти без макіяжу, я наношу купу сироваток, кремушок і всього такого.
Так.
Ну, тобто я не просто там, да, умилася і пішла.
Догляду, так? Угу, угу. А можеш сама себе намалювати, нафарбувати на виступ? Концерт?
Звичайно, я це роблю з десяти років. У мене було таке, коли я е, спізнювалася на шоу-програму, я влітку співала в е, великому такому клубі, і я за п'ять хвилин зробила собі мейкап. Тобто зробила таку іспанську зачіску назад, гелем волосся зачесала, блиск для губ, там щочочка, підмалювала віки.
Ага. Артист з дитинства.
І все. Ну да, сукню собі пошила вранці, ввечері вже в ній співала.
Який товар міг би виходити під брендом Злата Огнєвіч?
М, це цікаве запитання, тому що я насправді над цим замислювалася. Мені б хотілося б щось пов'язане з українським корінням, але зробити це через сучасну призму. Мені подобається, як робить це Гуня Project.
Угу.
Ось, ось щось на кшталт такого, але, звичайно ж, своє. А, або якась веганська кафешка. Ми би, да, ми відкрили б з сестрою веганську кафешку Дуо Сореллі.
О!
Ми навіть думали назву, це італійською дві сестри, Дуо Сореллі.
Клас!
Так що можете собі брати, поки я не планую цього робити. Беріть назву і відкривайте.
Якби ти реєструвалася, якби ти реєструвалася на сайті знайомств, то який би нікнейм ти б собі придумала?
Mm.
Такий таємний якийсь.
Queen of the Night.
Є такі маленькі сумніви, що це просто якби було, так?
Просто, просто я реєструвалася, але не на сайті знайомств. Був такий сайт караоке е, поціновувачів зі всього світу.
Так?
І да, я там дуже часто спілку-, спілкувалася з, зі спільнотою і навіть там зазнайомилася з чуваком, і ми з ним співали дует різних там пісень, а, а нас слухали, коротше, ті люди, які були в цьому клубі. Коротше, в нас там було своє ком'юніті.
Нічого.
Да, і я потім така вже вийшла звідти, тому що це забирати почало багато часу, і там вже почалися оці всі повідомлення в Директ, там you are so beautiful, тра-та-та-ля-ля. Я така думаю, ні, все, в мене на це часу немає.
А чи вважаєш ти, що дівчині можна запізнюватися на побачення, чи це вже так, пережитки минулих стереотипів?
Я вважаю взагалі, що не існує якихось таких а, чітких правил, от так має бути на побаченні а, чоловіка або жінки.
А ти запізнюєшся?
Е, все по-різному. Я можу в затор попасти, можу там міняти десять луків і через це запізнитися. Блін, ну все буває.
Дівчата, такі дівчата.
Ну, я, я намагаюся все ж таки не запізнюватися сильно.
Угу.
Ну, там п'ять-десять хвилин.
Що б тебе найбільше, теоретично, бісило б в твоєму коханому? Нестрижені нігті, волосся з носу чи храп вночі?
Ну, або просто в якомусь хлопці.
А, якби він, е, мене би бісило, якби він дуже рідко мився. Ну, тобто, а з цього вже все витікає.
О! Так.
Нігті, там, чистота, це сто процентів.
Тоді б він не був би твоїм коханим, в принципі.
Да, я дуже звертаю увагу, наскільки чистоплотний хлопець. <laughs> Це прям пунктик такий.
Хлопці, будь ласка, і дівчата також, це дуже важливо.
Ну, у мене ніколи, ніколи, в принципі, з цього проблем не було, окрім одного випадку, але це просто, ну, така людина народилася.
Ага.
<laughs> Я не змогла це довго терпіти.
Ну, або виховання, так, можливо.
Ну, я думаю, що це гормони. Ну, це правда?
Ставила, ставила а, свою пісню на рингтон?
Ні, ніколи. Я інакше сприймаю свою музику е, з точки зору, ну, типу, критика.
Ні?
І тому я не можу так насолоджуватися своїми піснями, як це роблять інші.
Ти критикуєш.
Ну, звичайно, я критикую. Ну як, це не те, що прям супер критикую, але розкладаю все на молекули, і це мені заважає насолоджуватись піснею. Хоча от з останніх буревіями, так, я перший час слухала і реально кайфувала, начебто це співають інші люди. От в мене було таке відчуття. Ти знаєш, просто є така трансформа... не трансформація, а деформація професійна.
Так, я розумію.
Коли, коли я йду в кінотеатр, я дивлюся на грим, бачу, що там парічок, там система заміщення, там світло.
А де кіноляп якийсь можна ще побачити?
Ну, ну да, я, зокрема, я підмічаю там грим, здебільшого, так, а в музиці мені треба, мені треба слухати таку складну музику, я обожнюю ці пласти розбирати.
Угу.
Коротше, мені нудно слухати просту музику, теж є таке.
Угу. Угу. А скільки днів могла прожити на сто баксів зараз? Ну, по нинішньому курсу.
Ха, майже чотири тисячі гривень, ну це доволі така велика сума, як дуже скромно.
Так, чотири тисячі гривень.
Якщо брати мене одну, ну там, я не знаю, гречка, овочі, овочі, гречка, рис, вівсянка.
І тут ми дізналися, які продукти є в Златиному холодильнику.
Блін, е, ну, в моєму холодильнику зараз практично нічого немає. Така з мене хазяйка, звісно. Да. І, не знаю, ну я думаю, точно більше тижня. Якщо дуже скромно на одних овочах і гречці, тим більше, що я м'ясо не вживаю, мені легше.
Давно, до речі?
Да, десь вже років вісім точно.
І це, до речі, було одним з наступних питань, яке я хотіла задати. А, приготувати самі чи замовити доставку їжі?
А <laughs> сходити в ресторан. Так, тому це ж цілий ритуал.
О, ну якщо швидко треба, швиденько вдома або вже закрити.
Вдома, якщо швиденько, я сама готую.
Готуєш взагалі?
Ні, я ти що, сорок хвилин чекати або тридцять хвилин.
Ну так.
Єдиний випадок, я замовляю зі своїх улюблених ресторанів, там суші, або я дуже люблю буфаліно, і я звідти собі замовляю якусь піцу, чотири сири, ням-ням-ням.
Угу.
Да.
Найнестандартніше місце, де у тебе коли-небудь народжувалася пісня?
Хм. Ну, найприємніше місце – це гори. Це я спеціально ходила на вершину гір і там писала вірші і музику.
Куди? В Карпатах?
В Криму, коли жила, коли жила в Криму, да, там така гора Сокіл була, ну, є вона неподалік від Судаку.
А, в Криму. Боже, обожнюю.
То так, в Карпатах теж, до речі, в Карпатах на мене сходить якесь таке, е, магічне натхнення. Я, я і не хочу, я хочу відпочити, а, а ці вірші лізуть до мене в голову, і лізуть просто в Карпатах відкривається якийсь, е, портал, коротше кажучи, творчий.
Це натхненне, натхненне місце, там неможливо не творити.
Да, це місце сили.
А, до речі, ти коли-небудь рахувала, а скільки пісень ти написала за все життя?
Ні, я не рахувала.
Приблизно так. Я з-, можу так порахувати, скільки в рік а, народжується в тебе?
Ну, ти знаєш, я сама пишу, пишуть і для мене пісні, і якісь мелодії. Мелодій дуже багато ідей там. Я навіть їх не рахувала в телефоні постійно. Йду кудись, потім щось в голову прийшло, записала. Повноцінних пісень, пісень не так вже й багато. Але цієї осени вийде мій альбом, і там будуть нові пісні.
Твої авторські пісні, так?
Ну так, і мої авторські, і пісні моїх класних друзів, талановитих.
Друзі, чекаємо на альбом від Злати Огнєвіч, обов'язково собі всюди подобавляємо, будемо слухати. А чи беруть у тебе гроші в борг друзі, знайомі? Взагалі ти даєш борг?
У мене правило не давати в борг гроші. Якщо в мене є сума якась певна, я її даю і кажу, не треба віддавати.
Угу. До речі, я чула про такий а, спосіб.
Якщо в мене да, не, немає можливості дати, то я кажу, вибач, в мене зараз немає можливості. Але дуже часто я даю, в мене є така можливість.
А сама не береш борг, чи інколи буває?
А, давно вже такого не було. Ко-, колись в кредит оформляла техніку, і мені дуже не сподобалося це відчуття, що я сьо-, щомісяця винна вида-, віддавати це, а обставини можуть бути дуже різними.
Так.
Знаєш, мені так не сподобалося, що я не вільна. Оце я дуже ціную свободу, і це було капець як неприємно.
Розумію.
І я сказала, все, я буду жити на ті гроші, от які в мене є, ніяких кредитів.
Масаж якої частини тіла ти любиш найбільше?
Сіднички. <laughs> Ну, звичайно.
Так? А є в тебе якийсь е, такий супер топовий, супер е, класний улюблений масажист в Києві?
А, ні, немає. Ну, в мене є дівчина-масажистка.
А хто тобі робить масаж?
Ну, в мене такий масаж, знаєш, який, а, формуючий. Формуючий, а, проти набряків, а так, щоб сідниці мені масажували, це трошки інша, інша історія.
Угу. Говорила коли-небудь на ранок фразу «Все, я більше не п'ю»?
Звичайно, говорила. Але дуже рідко. Я так ненавиджу цей стан. Просто приходиш до себе цілий день потім, кіту під хвіст.
Так. І чим більше років, тим складніше приходити в себе.
Знаєш, ні, є такі, є такі стани, ти нічого не пила, прокидаєшся вранці, наче пила.
Слухай, ну зараз, зараз, в принципі, це постійно у нас відбувається, тому що ми не спимо, не спимо, у нас такі обставини через наших сусідів.
Є такі дні. Ну, я вже якось до цього, це погано так говорити, але в мене з'явилося звикання на цю тему.
А якщо сніданок в ліжко, то що це буде?
Круасанчик з нутеллою.
Для тебе.
Два. Якась кава рослинна і обов'язково багато поцілунків.
В якому віці в тебе стався перший поцілунок?
Блін, я навіть не пам'ятаю. десять, десять років, по-моєму, десять чи одинадцять після дискотеки.
В Криму, так?
Угу.
Класно.
Чи на дискотеці, чи...
Здається, у більшості дівчаток після дискотеки десь або там в літньому таборі, або влітку ставалися перші поцілунки.
Ну так, о, до речі, це була не дискотека, це був реально літній табір, і це був хлопець з Києва.
Так?
Да, і він був дуже схожий на Фредді Мерк'юрі.
Ого!
Уявляєш собі? Ну, такий гарний. Ну, типу, Фредді Мерк'юрі в дитинстві. <laughs> А я ж його фанатка велика.
Чому? Блін, я теж пам'ятаю, до речі, з ким у мене був перший поцілунок, навіть пам'ятаю ім'я та прізвище цієї людини, хоча це просто був хлопчик з табору, і він був з Мелітополя, до речі.
Ага. Клас.
А чому можеш зрадіти як дитина? От що таке має статися, щоб ти в секунду стала щасливою?
Я дуже люблю подорожі, і от коли я виходжу з аеропорту вже на вулицю, там ловити таксі, в мене з'являється така щеняча радість дитяча, що все, я на свободі, пташка вирвалася з клітки, і все, можна летіти. Або коли я бачу океан, просто я готова годинами на нього дивитися, сидіти. Просто це, це моя стихія. Море, я виросла біля моря, і я дуже люблю воду.
Бажаємо, щоб і у Злати, нарешті, і у всіх нас, друзі, скоріше була можливість потрапити, полетіти кудись, вийти з літака, зловити це натхнення і поплавати в морі або океані, бажано в Криму. Дякую.
І не тільки.